Good morning, my rural chum.
Слава Україні! В етері сто тридцятий випуск ранкових коротесеньких новин відеоігрового всесвіту. сі ді Проєкти зізнались під п'ятнадцяту річницю серії відьмацької франшизи, що то за проєкт під кодовою назвою Chains Majoris. А ним виявився ремейк першої частини на Unreal Engine п'ять.
Оце так несподіванка.
Якщо сюжетна гра абсолютно не зміниться, то чекаю швидесенької адаптації українізації відразу після релізу.
Дай Боже.
Team Ninja нарешті розповіли, коли чекати релізу Wo Long Fallen Dynasty, а сподіваються вони випустити свій Souls-like третього березня дві тисячі двадцять третього року. До речі, там в пі ес Plus роздаватимуть попередньо їх забавку Nioh два. Фанатам жанру рекомендую. Інтернетами ширяться чутки, що онлайновий Last of Us, що начебто розробляється, буде фрі-ту-плейним проєктом. Sony створюють нову команду розробників, що будуть допомагати неслухняним собакам створювати трипл ей гру за неанонсованим або новим ай пі.
Так я тобі й повірив.
У God of War Ragnarok не буде фотомоду. Але то тільки на старті. Розробники обіцяють допиляти, відполірувати та додати його з майбутніми патчами до забавки в недалекому майбутньому.
То де вони в біса?
Тод Говард та команда тизерить майбутній фалаутський серіал. Попри те, що пліткарі пліткували про його абсолютне знищення.
Ось він дух, що тіло рве до бою. Сідай.
Коджіма знов розпочав вихваляти свій неанонсований проєкт. За його словами, гра вразить усіх геймерів, і взагалі такої забавки світ ще не бачив.
Боже, який він експертний, так класно.
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, що забезпечують мене шаленою мотивацією створювати для вас ранкові новинні дайджести. На цім все. Але попри те, я твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще почуємось і побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.